Доброго дня! Вас вітає Маркет Воріт. Сьогодні у нас на каналі відомий італійський преміальний бренд Roger. Серед конкурентів вирізняється своєю технологічністю, а саме застосування безщіткових двигунів у відкатних розпашних приводах і шлагбаумах, лінійка швидкісної автоматики, сучасні мікропроцесорні блоки керування, великі виробничі потужності. Просто подивіться на масштаб виробництва, це просто вражає. В автоматиці будь-яких брендів використовують три види двигунів. Перше – звичайний асинхронний мотор із напругою живлення 220 вольт. Його переваги – низька ціна, простота, надійність, недоліки. Неможливо підключити живлення від акумулятора, на уповільненнях дуже сильно втрачає потужність, неможливо регулювати швидкість руху, дуже складно налаштувати чутливість до перешкод. Друге. Мотори постійного струму із живленням 24 вольти. Є ще китайські моделі із живленням 12 вольт. Його переваги – окреме регулювання чутливості до перешкод і сили руху. Можливо підключити резервне живлення від акумулятора. Не втрачає потужність на уповільненнях. Відповідність всім нормам безпеки. Такий мотор живиться від трансформатора, в деяких випадках від імпульсного блока живлення. Мотор має два дроти для підключення. Недолік – не може дати 100% інтенсивності роботи. Третє. На вершині цієї піраміди знаходяться безщіткові мотори 24 або 36 вольт. Вони мають такі ж переваги, що і звичайні мотори постійного струму. Такі мотори вже мають обов'язково три проводи для підключення. Додатково є регуляція швидкості. Ці мотори можуть працювати з інтенсивністю 100%, тобто без зупинки взагалі. Сьогодні у нас на огляді дуже крутий безщітковий швидкісний привід для побутових і промислових відкатних воріт Roger BM30-300 High Speed. Roger BM30-300 HS має такі характеристики. Максимальна ширина однієї створки воріт до 8 метрів, максимальна вага створки становить 400 кг, інтенсивність 100%, швидкість відкривання 26 метрів на хвилину. Живлення безщіткового двигуна 24 вольта, має механічні кінцеві вимикачі. Переходимо до розпаковки. Поставляється в невеликій коробці, обов'язково є гарантійний талон, є надрукована документація. До речі, зараз деякі виробники вже перестали надавати інструкції в коробку з приводом. Є коробка з кінцевими вимикачами, монтажним набором. Два пульти з робочою частотою 433 МГц з можливістю клонування, також окремий приймач для запису пультів. Ось так виглядає пульт. Він невеликого розміру, зручної форми, зручні кнопки. Навіть в темряві ви не сплутаєте їх. Приймач в комплекті двоканальний. Наприклад, можна записати на одну кнопку повне відкриття воріт, а на іншу пішохідний прохід. Або в 77 пункті меню є 11 варіантів, що може робити другий канал. Дістаємо сам привід. Він має дуже стильний вигляд, тому чудово буде вписуватись в будь-який дизайн подвір'я. Обов'язково для італійських виробників є монтажна пластина. Для того, щоб зняти верхню кришку, потрібно відкрутити тільки два болти. Більше ніяких защіпок і кліпс. Це дуже продумано і зручно. Кришка зроблена з якісного товстого пластику, тому достатньо двох точок кріплення. Піднявши кришку, ми одразу бачимо, що плата керування закрита прозорим пластиком.
Майже всі преміальні виробники захищають в такий спосіб плату від гризунів і комах. Маємо два ключі розблокування із секретом. Подивимося на цей привід з усіх сторін. Чорний колір, вишукана форма, пластиковий захист личинки замка розблокування, особлива помітка для безщіткових двигунів. Зверніть увагу, що захисний пластик знімати не потрібно для програмування, бо кнопки зроблені, щоб натискати через пластик. На платі є багато контактів для елементів безпеки і керування. Тут ми бачимо металеву шестерню на валу. Вал обов'язково на підшипниках. Щодо шестерні, існує теорія, що металева шестерня краще за полімерну. Маю зазначити, що дана шестерня в редукторі має бути зроблена або з м'якого металу, бронза чи латунь, або бути полімерною. Ні в якому разі не можна, щоб шестерня була сталевою. В усіх приводах шестерня має зношуватись і потребує періодичної заміни. Це зроблено для того, щоб зберегти цілісність мотора. Коротко розглянемо підключення. Живлення 230 вольт змінного струму можете підключати одразу, а можна і в самому кінці. Зручніше підключати одразу, тому що на екрані ви будете бачити всі поточні помилки або потрібну індикацію. За наявності фотоелементи підключаємо відповідно до інструкції. Якщо немає, то можна встановити перемички на відповідні контакти або вимкнути їх у функціях з 50 по 55. Також в цих опціях налаштовується необхідна логіка роботи контактів. Далі сигнальна лампа. Тут є проблискова сигнальна лампа 24 вольти 5 Вт, лампа відкритих воріт 24 вольта 3 Вт, а також контакти для лампи освітлення 230 вольт до 100 Вт. Кожен вихід має різні налаштування в меню А8, 78, 79. Коли ми підключили потрібні нам аксесуари, можемо перейти до вивчення кінцевих положень. Для цього ми маємо закрити ворота, тиснути кнопку PROC і утримувати її 4 секунди, поки на екрані не з'явиться напис АПП-. Потім потрібно відкрити двері розблокування приблизно на 10 секунд, поки на екрані напис FAS не почне блимати. Закриваємо двері розблокування, привод самостійно починає відкривати ворота. Цикл навчання проходить на дуже малій швидкості. Те ж саме відбувається після зникнення і відновлення електроживлення. Перший цикл потрібно дати приводу повністю відкритись і закритись для калібрування руху. Тим часом ворота автоматично почали закриватися.
Тепер записуємо пульт. Для цього натискаємо кнопку P1 на приймачі. Після цього натискаємо потрібну кнопку на пульті і перевіряємо, як все працює. Тут треба пояснити один момент стосовно того, що цей привід швидкісний. У даному випадку повне відкриття 4-метрових воріт відбувається за 22 секунди, що не є дуже високим показником швидкості. Але на цьому об'єкті автоматика буде працювати в режимі дуже високої інтенсивності. Це багатоквартирний будинок, тому увімкнений плавний старт і плавна зупинка для того, щоб максимально продовжити термін експлуатації. І на відео дуже різко помітно ці уповільнення. Проїзд достатній для автомобіля зараз звільняється за 16 секунд, що уже швидко. Решта часу – це уповільнення для м'якості роботи приводу і воріт. Якщо повністю вимкнути уповільнення, то цей привід зможе відкривати і закривати такі ворота менше ніж за 10 секунд. Привод здебільшого можна використовувати із заводськими налаштуваннями. В інструкції є багато пунктів, в кожному з них щось можна налаштувати. Покажемо, як працювати з меню на прикладі. Кнопками вверх і вниз шукаємо потрібний пункт. Ліві два символи – це параметр. Пункт 40, наприклад, це регулювання швидкості від 1 до 5. Кнопкою плюс і мінус змінюємо значення. Змінюються два символи. Значення автоматично зберігається через 5 секунд. Для виходу можна натиснути кнопку «Тест». Зараз привід в черговому режимі. Не можна не згадати в цьому відео про ще одну дуже схожу модель в лінійці безщіткових двигунів – Roger BM30-400. Практично такий же привід, як і BM30-300HS. Відрізняється тим, що розрахований на вагу створки до 500 кг, швидкість відкриття до 14 метрів за хвилину, вартість менша майже на 15%. Візуально відрізняється сірою кришкою корпуса. Враховуючи те, що в нашій країні паркани в усіх високі, то цей привід ставлять на ворота до 4 метрів шириною. На 4 метрах сильно помітної різниці у швидкості не буде, всього пару секунд. Тому цю модель рекомендуємо для встановлення у побутовому використанні. Цей привід буде служити дуже довго, надійно та стабільно. Нагадуємо, що це найбільш технологічний привід на ринку з найбільшим ресурсом роботи. Аналогів у даному сегменті йому немає. Просто є два варіанти: в одного більша вага і менша швидкість, в іншого більша швидкість і менша вага. Один підходить краще для колективного використання, інший для побутового. Це рішення дуже правильне з точки зору сервісу, оскільки більшість деталей у приводах будуть однакові. Отже, купуйте якісні товари у перевірених продавців. Контакти ви знайдете в описі до цього відео або на офіційному сайті постачальника. Остерігайтесь підробок, будьте уважними при виборі автоматики. Та не забувайте перед покупкою поцікавитися наявністю та доступністю сервісу. Дякуємо за увагу, до наступних зустрічей.